І всім привіт! Мене звати Vlad Personazh. Сьогодні ми поіграємо в містер Бістову ігру. Дивіться, як вона називається, я її трошки прогортав. Побіг із ловушки опасної е, містер Біста. І я так зрозумів, що це та сама версія, е, там, де. Ну, типа там, де. Як його? Ну, я цю ігру вже е, другий раз заходжу. Давайте я вам все спочатку. Е, начнемо ми з легко. Давайте. А тут якось можна. О, ось так, все. Значить, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І все. І починаємо грати. Я вам покажу й- цей. Як одну для початку пройду. Е, а потім другу. Дивіться, починаємо ми тут ось так. Ламаємо цю штучку і виломуємо двері. Оп, оп, все. Тепер повземо по цій штуці. І все. Прийшли. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду. Я, бляха, з другого разу пройшов, бо не зміг. Я помню це, да. Я дивився це відео. Ну, я це все пройшов. Я пройду і щоб, ну, щоб ви зрозуміли, як це все проходити. І щоб це було класно. Пум, пам, пам, пім, пам, пім, пум. Погнали. Для початку ми не йдемо туди, а йдемо сюди. Тут легше. Оп, оп, оп. Оп, оп. Ай-яй-яй-яй. Ну, буває. Нічого. Це нічого. Воно помало нам зносить. Ой-ой-ой. Опа. Оп, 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 оп. О! Нас окружили. А як це так не, не нанесло? Ай-яй-яй, оце. Ой-ой-ой, мене дуже мало хп. Оце дуже голосно, це так больно. Це капець. Так. Бла-бла-бла. Ось це нам треба, знаєте. Побігли. І тут зараз будуть отут знайти, бо то, що зараз буде падати всякі фігні. Ну тут будуть падати всякі штуки і всяке таке. Ой, no, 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 no. Дуже. Ай-яй-яй. Замітьте те, бо воно може вас збити. І ой-ой-ой, у мене дуже мало хп. Я це. Ну, це дуже важко пройти.
Давайте, давай, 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 давай. Yes. Все, ми пройшли це. Тепер ми підемо на третю ловушку. Це дуже. Це якби саме найлегше, а для мене це для саме найважче. Не знаю чого, але це важковато для мене. Тут прыжок погано робиться. Алло, о, все. Не звертайте на уваги. Це якась дичь. Ну, алло! Ось все. Так. Так. Біжи, біжи, біжи. Так, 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 так. Оп. Але я чогось. У мене є хоч одна побіда, ну, ну в мене пише, що я на останньому місці. Ну це капець. А до речі, я не знаю, що там буде на харду. Там ж має. Бо я тільки. Я думав, що оце було на харду. Ой-ой-ой-ой, я чуть не здох. Це було жо... близько. Так, на самому початку і опа! Опа, все. Їдь, їдь, їдь. Раз. Е, ой. Е, е. Оце, да, бачите, оце такий прыжок, оцей такий. То він плохой. Ой-ой. Сюда. Сюда. О. Сюда. Сюда. Отут я падаю завжди. А в кінці там на easy. Опа! Да блін. Не, все сюди. Раз. А ні, куда ж ти? Оставила мене одненьким. Напишіть в коментарях, мені грати в хорори. Я чуть не упав. Напишіть от в коментарях. Вам ви любите такі хорори? Е, я можу знімати хорори в Роблоксі. І може в якісь інші ігри. Ну, це тільки якщо тут, тут буде багато лайків, то я зніму другу частину. І ще. Тут дуже легко, тут просто треба. Коротше, розказую. Тут треба заповнити код, я знаю тут код. Ой, блін. Не, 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 де, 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 де. А в смысле? Чекайте, в смысле? А в той раз був такий код.
Правильно. Так, попливли. Це типа таке, не як отой Марк е, виломував е, той штукою. А це вже таке інше. Так, все. Правильно. Це що, якийсь я Бетмен? А, так, так, пливи, пливи, я сказав. Так, давай, давай, показуй, показуй быстро. Раз, два, раз, раз, чотири, п'ять. Правильно, яка це магія? Так. Треба як скоріше пройти, бо то, що там можуть гроші згоріти, там що вони йдуть. Так, яке, яке? Так, заповнюємо. Це треба заповнювати, це дуже важко, бо я, похоже, запов... неправильно, так і знав. Стоп номер два, бо то, що треба було сюди, сюди, да. Так, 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 так. Все, тепер правильно. Тепер ми можемо пливсти туди. Туди. Бачите, он гроші, бачите, в нас он там уже геть вони. Вони можуть зараз упасти, і нам буде. Ой-ой-ой. І буде очень-очень. О, сто тисяч мої. сто тисяч уже на карті. Так, а що тут? Отут дуже легко, тут треба просто пригати по Feastables. По Hershey's не пригайте, бо ви впадете. І буде вам G G. G G. Тут треба просто лайк поставити. Hershey's не вибирайте. Оце. Я колись їв шоколадку містер Біста. І стару, і нову. Так, що у нас? Що у нас? О, да, ось це. Я тут дуже сильно. Ні, я тут взагалі не постраждав. Це саме найлегше, як на мене, зі всього. А. Я тут один раз попався. Ні. Ух. Ой-ой-ой, я чуть не попав. Дигі, дигі. Тут надо отако лучше проходить. Вони чуть не роз'їхали отой ой. сімсот тисяч, і це останнє іспитання. Тут я пропустив. Оба, добро пожаловать в вашу ловушку.
О, так, а, так тут надо було отут во забирати. Так. А як? А. Я сейчас на першому іспитанні, блін. Ні. Тут надо акуратно, не так, як я робив. Так потріскає. Ой-ой-ой! Плохо. Так. Тепер головне зараз не попастися. Бо я зараз просто на самому ізічному пройду. Ой, проламаюсь. Фух. Поки що. Так. Хоч би поламаєш, да? Да, все. Давай. Давай, другу, другу штуку давай мені. Раз, два. А чо він перевернутий? Нічого не понятно. Бім-бам-бум, мим-мим-мим-бум-бум-бум. Мим-бам-бум, мим-мим-мим-мим-бум. Детка, я тебе не нужен, я сорвал пятьдесят банков. Бам-бам-бум, ми-ми-ми-ми-бум-бум-бум. Так, ладно, все, друге є. Друге є, друге є, друге є. Открывай! Так, третє, давай третє. Осталось скільки? Ну, ще два. Зірочка. Окей, зірочка, це ізі теж. Ну тут е, Марк проіграв на цьому. На як йому? Ну як? На зонтику. Ой-ой-ой-ой, мене може ще зламатися. Просто-напросто зламається і буде G G. І ми не пройдемо. Ну він дода- на, дасть попитку ще одненьку. А я це іспитання, до речі, не проходив, бо того, що і- отут можна було пропустити, ще таке є. Давай, ще раз давай нам. Hershey's говно, Фістебел, стоп. Надо ще один раз. Я дам. Давай. Ну, бо це важко. Цю. Так, давай. Просто я чуть не здох.
Так, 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 так. Ой-ой-ой. Ми можемо здутися. Якщо ще два рази попастися. Так, ну ми вже більшість половин пройшли. Так. Так, будь ласка, будь ласка, будь ласка, не, не нажми ще два рази, бо буде плохо. Фух. Пройшли. Так, давай дальше. І останнє саме найважче. Ну, ми його проходимо. Алло. Точно, блін, не туди пішов. Все, давай. Ну, як на мене, це саме найлегше, бо, типа, саме найважче це ота зірочка. Ну, бо того, що, блін, там такі закруги, а тут. Ой, ой-ой-ой, а чо? М. Так, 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 так. Так, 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 так. Давай, давай, давай. Ой-ой. У мене є плохо. Алло, не нажимається. Що за баг? Плохой баг. Все, открывай. Пройшли. Плюс сто к. У мене, до речі, зараз буде тисяча шістсот. О. А тепер я хочу вийти. О. О, а що за ті... хм- А, мене навіть більше, ніж я думав. Так, а що їх можна... За що, й- що мені можна купити? І що, типа, ну і на що мені ця фігня? Окей, це що таке? Угу. Ладно, друзі, на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки та підписуйтесь. Якщо вам таке сподобається, то будемо знімати другу частину. І всім пока!